Всім доброго здоров'я. Бурштинський канал. Будемо шукати карасика. Приїхав з Тарасом і Андрієм. Він закинув тут три патика, дві крайні на пружинку і один фідер. Так що було для експерименту. Але націлений я на карасю, тому що підлящ мене вже... О, дивіться, є покльовочка. Так, зараз на пружинку. А я не витягнув. Щось гарно клювало. Так, Тарас вже зловив підлящика. Я кидаю близько під берег. У мене основно то чесночне. Ну, фідерного опариша дав. А тут в мене чесночні куки, сало з пінопластом, з чесником, мотиль, опариш, хробак. Прикормка в мене йде макуха для карася і чесночна прикормка. І універсальна там ще трошки додав. Все сезонка. Такі, щоб трошки запах чесника було. Основа горох і пшоно. Тут таку вологу більше зробив, щоб на пружинку ліпилася. Будемо пробувати. Ми вище моста. Знаю, метрів 200, мабуть. Вон там міст. Людей повно. По двох сторонах, двох берегах. Вон знову щось. На пружинку, дивіться, як тяне. Мене що клює. О, на фідер. Тут вже щось є. Щось невеличке. Плотва хороша. Оце мені подобається. Дивіться, який батон. Фідер три опариша. Тут короткий товстий поводок і великий гачок. Але гарно. Початок є. Тихо, йоп твою. <laughs> Розриває. Ніби є щось. Ще плотва як на пружинку, але здорово. На пружину плотва, дивіться, який батон. Жесть.
Така гарна жирна. Ах. Взяв чесночний кук з опаришем. У мене гарбуз на цій. Такий гарбуз. Хробака не чіпає. Трошки чайочку. Погода гарна, не є холодно. А собі взяли трошки глінтвейну. Заготовили. Вітру немає взагалі, я не пам'ятаю, щоб тако повний штиль був, ну не пам'ятаю, в принципі. Взагалі вітру. Вітру ноль. Але то ще рано. Ох, Андрія вудку краде. О, блін, тут файний тебе прийом, а там далі я не знаю, як витягувати. Такі маленькі прольоти.
Я тако другу середину буду тягнути, блядь.
Зійшло. Ай. Фідер теж короткий поводок. Місце непогане.
То на трьох що стало, це супер.
Та, ну трохи кущі, але я собі забився вон так в кінець. Тут класно, ніхто не мішає. Собі в тупіку. Там котики маленькі є, але вже десь втікли. Хотів їм їсти дати. На кішка і котики малі. Кс-кс-кс-кс. Я не знаю, як вони тут зимою бідні. Добре, що нема морозу ще. То з морозом. Тут можна замерзнути. Зараз ще нормально. 0 градусів плюс 1. Біля нуля. Десь 0 плюс 1, ні?
Пальця мерзне.
Ну, трохи примерзають пальці. Але добре, що нема вітру. Іди, гладжу. Такі очі голубі гарні. Мама їхня. Будемо вам трошки рибку ловити. Має на носіку той дерматит. Гарна така. Мамуля, їм рибки носить. Там гніздо в них. <laughs> Мілюзга. Але плотва, це добре. Плотвичку ми беремо. Плотвичка. Окунь на хробака заглотив.
Ось тут пристроїла добре. Хліб же їсти не хоче, лиш рибу.
Рибу вже ні.
І то шкірку ні. М'ясо. Подавайте їй. Батончик такий непоганий на фідер. Мотиль опариш. Так, ці мікропідлящі вже замахали. Мікропідлящ. Це щось з цієї мілюзги налетіло. Знаю, чи то мотиль не давати, чи що. Коти вже, блін, навіть дивитися в цей бік не хочуть. Але най буде їм про запас. Будуть вечором їсти. І ковбаски гріємо на дрючку. Андрій один за одну плотву вже почав тягати. То на пінку?
Що пінка?
Ну, там в мене пінки нема, але те тьма бачу. На два фідера валить, почали.
Вже, походу, сидить. Вже сидить.
Щось подібує. Дав довгий поводок, але тут закидати незручно корчі. Ззаді.
Та ні, та то клює і на той поводок, на 70.
Там теж менший, та?
Та, одночасно. Але замішав нову прикормку. Тільки що.
Молодець, видно, що професіонал.
Ну, щось більшіще. Підлящ. Підлящик. Чуєш?
Добре. На що?
Опариш.
Ні, на що, на фідер чи на кружок?
Фідер, фідер. Так, перекинувся я вже на другий фідер. Поставив довші поводки, тонші, з меншими гачками. І одну пружинку ще лишив. Все-таки з надією, що якийсь карасик залетить. Але в основному все бере на фідер. О, тря пружинка дві розриває. О, а тут щось є.
Я хуй блядь, мені сально не видно.
<laughs>
Там Тараса там так херачило, як дурне, я не розумію, як він два рази. Він закинув, хотів з'їбатися.
Оце, хлопці, вже щось цікавіше.
Плотва здорова. Але здоровенна, йо.
Не здоровенна, але файна.
Здорова. Я б сказав, це
Шкода. Але така ліпшіща. О, грубенька просто. Шпрайсу давала. О, проглотнула. Аж до самої дубці. Пробую так, це ще більше. Ох ти що. Це батончик твікс, <laughs> це взагалі жирно. Це, походу, рекордно. Ну, у мене. На сьогодні. Гарна, ну така, блін, жирна. І все мотиль, бач.
Чекайте, ми ж п'ятницю саме робили.
Покльовувати почав. Тут мала, походу, сидить.
Тільки закинув. Зараз ще одна плотвичка, походу. Теж непогано. Блін, диви, яка жирна. <laughs> Така жирна плотва пішла, народ. Просто, диви, які батоніще, блядь. Андрій.
Ні, то я бачу, яка в тебе вся риба до тебе прийшла. У мене реально прийшла.
Але глотає так жадно.
Херачила, блядь.
Блін, екстрактор знов треба. Красота.
Більше плотва.
Жирненька. Файний довгий поводок. Щось в мене перестало вже взагалі. Ну, щось так то там, то там. І у нас помічник на закиді. Мікродозинг. <laughs> Підійшов мікропідлящ.
Я вже не знаю, який, блядь, за рахунком.
З камуфляжем.
Не знаю, що в мене.
Батончик Твікс. Але заглотнула паскудниця.
У мене мікро підлящ. Ні, по два.
Ну. У мене десь одна теж може така була.
Ну, в мене десь теж, в мене такі навіть не
Але така топова, та мощна, ну.
Да, величезна.
Файна. От тут таранечка з неї. Уха. Ні, плотва. Плотва, така як в тебе, трошки менше. Файна груба. Та, блін, плотва просто розриває. Обвисло.
Але їх тут.
Щось є невеличке. Ну, суто фідер. Та ні. Нормально. Певно, плотва. Плотва файна. Ах, та ти що? А ти що?
Та ну нахрен!
Але Єбаха муха!
Серйозно? Це окунь.
Я ще
Це окунь.
Я тільки на верхній, походу, такого був.
Це він беременний, та по-любому.
Це на верхній був такого зловив. Колись на виповзка. От це максимальний розмір, що я бачу вживу. Оце, блін, коняра. Та ти що?
<laughs> На пінку.
На піночку.
Стало пусти.
Ну, вже цікаво, блін. Ось я кидав спінінг. Гарний окунець. Блін, і шкода, що вони всі, блін, хробочливі, і не знати, що з ним робити. Та візьми додому, подивишся.
Я на тараньку візьму.
Так кинь, це.
50 від... якщо хочеш, ми ще мені кидати.
Розбару подивлюсь.
Подивишся, розбереш.
Кидай зараз тут, ти що гониш?
Просто плотва валить обід, а вже зійшла. О! Заікнувся я, що в мене сходів нема. І почались. Яка зараз десь друга година, ні? Просто плотва розриває. У всіх. Всіх кльов класний. Плотвичка бамбурить. Пінка, мотиль. Я вже його париша даю, щоб менше клювало, бо мені вже і так забагато. Ну, падіння зразу бере. От в кормушці ще прикормка. Куда, куда, куда? Сюди, на базу. Це гарно. Ну давно я. Та ні, в принципі, ніколи стільки плотви не ловив. Сьогодні. Вже зараз. От і підлящ підтусувався. А це хто такий тут?
Я кидаю, воно не летить.
Вже яку? 20-ту рибку тяне.
Я їбу, блядь.
Підлящі є. Для різноманіття не буде. Тільки закинув зразу. На падіння. Ой, ця клює. Тут клює зразу. Ж прикормки додати. Плотва зразу бере. Це така гарна плотва. Я вже не міняю наживку, просто прикормки додаю. Підлящ пішов. Можна свалювати.
Такі о підлящі пішли вже. Можна помало заокруглятися. Буде того доброго. Він вже обкакав. Є, дай Боже. Аж забагато. Десь на травичку висипати. Нормально. Що це і так рибою робити? Вже 5 підлящів. Яка файна плотва. Раз, два, три, чотири, п'ять. 21, 22. Файно. Відловилися. Непогано. То аж забагато. Третя година. Ми заокругляємося, збираємо. Беру. Так, гарно відловили.
Це ще скільки буде?
Вже по третій годині. Я вже зібрався, хлопці теж заокругляються. Йшов за карасьом, наловив плотви.
Я не знаю, Юра керує парадом. Як він не схоче, то я не
Можна було і більше наловити, але ну вже і так забагато. Все-таки до останнього надіявся, що якийсь буде карасик. Ще трошки пружинки тримав. А так то можна фідери було два і набамбурити плотви.
Файно. Ну ми на генерала, тут плотва клює нормально.
Пінка і мотиль гарно бере плотва. Довгий поводок.
Так, добре, Роман, якщо я наберу, бо ми збираємося, Юра плаче, я не беру.
Ну, стандартно. Так що гарно все кайфанули, відпочили. Не холодно, повний штиль взагалі. Вітру ноль за цілий день. Ну і течії, відповідно, на бурштині теж немає на каналі. Вода дуже холодна. На виході там були змагання, то кажуть, що гарно підлящ йшов.
Роман каже під'їхати до нього на пару хвилин.
От таке. Добре, все. Всім міцного здоров'я, гарних свят, мирних, спокійних і слава Україні!